22.03.23 року. Виїхали ми сьогодні перший день сіять горох ярий Царевич. Сіємо з нормою висіва 280 кг, приблизно 1 мільйон на кожен гектар. І висіваємо одночасно по 100 кг на кожен гектар удобрення. Болгарський сульфоамофос 20-20-13. Сіємо анкерною сівалкою, тому що дуже сиро, особливо де земля прикрита. Та ну сира, повністю сира. Де трошки черніше, вроді і корочка просохлася якось отут, але сиро. Анкерна йде без питань. Заїхати сюди турецькою, може, пішла б, але ж тільки буде налипання, буде коники викидати, той пластилін. Рішили в цьому році посіяти анкерною. Анзеком, може, пізніше будемо сіяти ярий ячмінь. Сіємо по попереднику соняшник. Соняшник тут був гранстаростійкий Суміко. Перед соняшником була пшениця. Земля дуже хорошо прикрита. Після уборки соняшника пройшли катком рубящим. І вчора вечором я приїхав, загліфосатив цю площу 360 звичайним гліфосатом в нормі 2,5 літри на гектар. Тому що тут присутствують зимуючі бур'яни. Мітлиця є така, латук, знову латук, пшениця навіть є тут, яким-то чудом вона вижила, ну є. Ось то зимуючий талабан.
Зерно лягає, як копіровки немає анкерної сівалки, толком анкерів, на різну глибину. Так скажемо, від 2 до 5 сантиметрів. Але лягає зерно все в сиру землю. Ну, глибина десь 2 сантиметра. Трошки може глибше. Ну, такий тепер вид, де сівалка ще не пройшла і де пройшла, підчернила вона. Фіалку сюди вже вирило таку вже браву, який в неї вже корінь розвинутий до 10 сантиметрів. І тут такий кущик. Ну, побачимо, як гліфосат спрацює по їй. Ось так вона підчернила. Зерна після неї практично немає. Може, деяка зернина, а в основному все заробляється в землю. І ще раз повторю, що анкером. Після анкера легше вилазить горох, йому набагато краще сходить. Ну і немає цього затоптаного ґрунту прикатки. Було б сухіше, пробували НЗ-том. Але вже кінець березня, треба горох сіяти, тому сіємо. І ще одна причина — анкер. Багато по полю ось таких, та вони чорніють. На цю площу 6 гектар, мабуть, більше 50 отаких кучок мишиних. Ну, як не як анкер їх просто вирівнює. Засіємо цю ділянку, потім переїдемо, будемо пробувати після кукурузи засівати ще площу цим же самим горохом. Все, далі буде.
Закінчуємо іншу ділянку сівбу гороху по попереднику кукуруза. Ось такий стан поля, де сівалка ще не проходила. І отакий стан, де пройшла. По такому бадилю, по всьому пішла без питань, але трохи сирувато, буває, забиває знизу анкера. Ось стали, мабуть, забило анкер якийсь. Так, ще додам, забув сказати, коли я вносив тут гліфосат учора, додавав ґрунтовий гербіцид на кожен гектар по 1 літрові. Фронтьє Оптима є такий. Спрацює, не спрацює він, побачимо. Ось тут теж сівалка вже пройшла, засіяно. Сиро, наче не сильно земля прикрита, але сиро й здорово. Так, і ось рився, шукав горох де і знайшов. Так що протруював я горох інсектицидним протруйником, я думаю, не зря. Так рано, а дротяник вже працює. І вроді як третє покоління, це здорова вже вона в цім годі буде давати потомство. Та дуже швидко тікає. Зараз глянемо, як вона в землю заривається. Шукає, поки не хоче. І пішла потихеньку, як шахтер.
Сиро, мабуть, сильно, не може вкопатися. Зараз на інше місце переложимо. А ну давай. Не хоче й тут. Чи може її з землі витяг та холодно? Так, пішла, пішла шукати собі. Зверху суха корка землі. Знайшла собі трохи щілину. Ну і двигається туди потихеньку. Ладно, всім пока. Кому цікаво, дивіться, ставте лайки.